Ти колись помічала, як ми закохуємося так сильно, що готові ігнорувати очевидне? Наче перед очима величезний червоний прапорець, який світить і махає, а ми робимо вигляд, що його немає. Кажемо собі, це дрібниці, усе владнається. Хоча всередині вже неспокійно. Іноді ми самі виправдовуємо людину, бо дуже хочемо вірити у те, що ці стосунки особливі. Але правда в тому, що саме перші дзвіночки найчастіше показують, якими будуть відносини далі. Червоні прапорці – це сигнали, які з'являються на самому початку, ще до того, як стосунки стають серйозними. І саме тоді їх найважче помітити, бо на етапі закоханості ми дивимося на партнера крізь рожеві окуляри. Але чим довше ми їх ігноруємо, тим болючішим стає пробудження. У цьому відео ми розберемо п'ять найпоширеніших червоних прапорців у стосунках, які більшість людей помічає надто пізно. І найголовніше, я покажу, чому вони небезпечні та як їх розпізнати вчасно. Дивись до кінця, бо там я поділюся простими критеріями, як зрозуміти, чи це просто особливість характеру людини, чи справжній сигнал небезпеки, який не можна ігнорувати. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитесь в моєму просторі та дякую, що дивитесь це відео. Ну що ж, мої хороші, я починаю. А з вас підписка, вподобайка та коментар. Нехай квітне український YouTube, а разом з ним і я. Червоні прапорці – це ті сигнали, які ми найчастіше бачимо, але переконуємо себе, що та це нічого страшного. Ми віримо в обіцянки, у виправдання, у «ну а як же, він зміниться». Чи це я занадто чутлива? А насправді ці моменти показують майбутні стосунки значно чесніше, ніж слова про кохання. Давай розберемо цих п'ять конкретних сигналів, які небезпечно ігнорувати. Е, перше – це відсутність поваги. Це може виглядати як жарти на твою адресу, що аб'юз, що б'ють болючіше за будь-яку сварку. Або як приниження у дрібницях від того, як ти водиш машину, до того, як смієшся. З часом ти починаєш сумніватися у власній адекватності. Може, справді зі мною щось не так. Саме так поступово формується почуття провини там, де його не повинно бути. Якщо партнер регулярно зменшує твою цінність, це не дрібниця, це системний сигнал. Критерій простий. Чи стаєш ти більшою поруч із цією людиною, чи тебе постійно зменшують. Друге. Надмірні обіцянки і швидка ідеалізація. Тобі знайоме, коли на другому побаченні вже говорять про дітей, і я нарешті знайшов ту саму. Спочатку це здається романтикою, але за Цим часто ховається небезпека. Швидкі зізнання, потік подарунків, захоплені слова – усе це може стати різкою протилежністю вже за кілька тижнів, коли тебе почнуть контролювати чи навпаки знецінювати. Бо людина не встигла пізнати тебе справжню, вона закохалась у власну ілюзію. І коли ця ілюзія руйнується, починається розчарування. Важливо тримати темп. Справжні стосунки ростуть поступово, а не вибухають як феєрверк, що зникає за хвилину. Третє – уникання відповідальності. Усі помилки списуються на когось іншого. Робота не йде, або колеги винні. У стосунках напруга, бо ти провокуєш, грошей немає, бо та держава така. Здається, дрібниця. Кожен може поскаржитися. Але якщо це система, то поруч із такою людиною ти поступово береш відповідальність за все. І що гірше, починаєш вірити, що саме твоя вина у його невдачах. Це пастка, яка виснажує. Запитай себе, чи людина визнає свої помилки, чи хоча б іноді каже, я був неправий. Якщо ні, готуйся, що весь тягар завжди буде на твоїх плечах. Друзі, поки ми в темі, хочу зробити кілька важливих запрошень, але нікуди не дівайтесь, ми зараз продовжимо. Якщо вам хочеться розібратися в собі чи віднайти підтримку, запрошую до себе в особисту психотерапію чи на консультації. Усі деталі є в описі під відео. Також запрошую в мій телеграм-канал. Там щотижня виходять психологічні підкасти, вправи і глибокі пости, а ще більше щоденної підтримки та натхнення в інстаграм. Посилання в описі. І окремо хочу подякувати спонсорам мого каналу. Завдяки вам я можу створювати більше якісного контенту для ширшої аудиторії. Якщо ви теж хочете приєднатися, кнопка «Спонсорувати» під відео. Для спонсорів є додаткові матеріали і відео, яких немає у відкритому доступі. Це можливість стати частиною мого внутрішнього кола підтримки та розвитку каналу. А якщо ви хочете підтримати розвиток каналу ще й напряму, буду вдячна за донати через Монобанку. Це допомагає покращувати якість відео і звуку. Посилання також внизу. Продовжуємо. Четверте. Контроль і ревнощі. Спочатку це здається мило, я просто хвилююся, тому і пишу кожні півгодини. Потім з'являються питання. А хто тобі дзвонив? Чому ти так довго відповідала? А ще далі перевірка телефона, обмеження спілкування, образи через твої плани без нього. Ой, перепрошую, це не про турботу, це про недовіру і бажання керувати твоїм життям. І найбезпечніше, що контроль завжди наростає. Сьогодні він хоче знати, де ти, завтра, що ти думаєш, післязавтра, з ким можеш працювати. Тут є тільки один спосіб перевірити, чи твої кордони залишаються твоїми, чи вони вже давно стерті.
Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу», але все одно тримаюся? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на п'ять-десять хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад сто п'ятдесят годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, пі ді еф-гайд на шістдесят сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на п'ятдесят сторінок. Усе зібрано в Telegram, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. П'яте. Емоційні гойдалки. Сьогодні тебе носять на руках, а завтра холодність і відстороненість. Сьогодні ти кохання всього життя, а завтра ти мене розчаровуєш. І ти вже живеш у режимі очікування. Якою версією партнера я прокинуся завтра? Ці стрибки створюють залежність, схожу на азартну гру. Ти ніколи не знаєш, коли отримаєш приз, а коли програєш усе. Збоку це виглядає як хаос, а зсередини як постійна боротьба за емоційну стабільність. Якщо замість рівності і підтримки у стосунках панує непередбачуваність, це червоний прапорець, який не можна ігнорувати. І тепер найважливіше. Червоні прапорці – це не разові випадки. Усі ми можемо жартувати невдало, да, там, сердитися чи ревнувати. Проблема починається тоді, коли це стає системою. Коли ти живеш у середовищі, де тебе принижують, контролюють, завалюють обіцянками чи тримають на емоційних гойдалках. Це вже не стосунки, це виснажлива гра. Є простий критерій: після е, спілкування з партнером ти почуваєшся Більшою чи меншою? У тебе з'являється більше сил, чи вони зникають? Якщо відповідь очевидна, то і рішення насправді простіше, ніж здається. Бо головна цінність – це твоє життя і твої межі. Побачити червоний прапорець – це не трагедія. Це шанс зупинитися і сказати собі правду. І саме це дає можливість вибрати, залишатися у старому сценарії чи вийти з нього і написати новий. Стосунки мають бути простором, де ти розквітаєш, а не місцем, де ти зникаєш. І якщо поруч із людиною ти втрачаєш себе, значить це не любов, це сигнал тривоги. Ці п'ять ознак можуть здатися очевидними, але найчастіше саме їх ігноруємо, бо серце хоче казки, а прапорці тим часом показують реальність. І твій вибір – дивитися на них чи закривати очі. Бо закривати очі значить залишатися у темряві. А бачити – це завжди перший крок до світла. А я дякую за перегляд цього відео. Напишіть, хто подивився до кінця, про свої переживання в коментарях, а також не забувайте підписатися, поставити дзвіночок та вподобайку і бережіть собі себе.